Дуже довго я думав про це відео, як його правильно записати. Зараз ми знаходимося в мене на городі. Томати, грядочка. Дивіться, мова про ті відео, які мандрують Тіктоком, Фейсбуком, де люди розповідають, що стимулятори росту збережуть ваш врожай, захистять від гнилей. Думаємо критично. Що таке стимулятор росту? В основному це амінокислоти, де може міститися і азот, і інші макро-мезоелементи. І амінокислоти сприяють зростанню. Азот сприяє наповненню водою клітин, під дією чого вони видовжуються і діляться. Саме так відбувається ріст. Коли клітина ділиться, їй необхіден кальцій, в першу чергу, для того, щоб забудувати міжклітинний простір. Поки він не забудований, рослина схожа на решето. І будь-який гриб, потрапивши в неї, дуже швидко пустить свої спори всередину, і рослину буде важко врятувати. Для того, щоб вберегти рослину, не потрібно наповнювати її водою чи стимулювати активне зростання. Я сьогодні хочу вам розповісти про добриво Атланте від компанії Атлантика, є в маленькому фасуванні також, яке дійсно сприяє збереженню вашого врожаю, підвищує стійкість до хвороб, щільність плодів і зберігає рослину здоровою тривалий час і підвищує властивості для подальшого зберігання в сховищах ваших рослин. Підходить для будь-якої культури. Іншим аналогічним добривом, якщо ви не знайдете в себе в магазинах в місті Атланти, може бути ось такий монокалій фосфат. Адже і тут, і тут переважає фосфор і калій, і ніякого азоту. Коли фосфор калій потрапляє в рослину, а це що? Це солі. І він наповнює замість води солями вашу клітину, яка не спішить ділитися, знаходиться в такому щільному становищі, пружному, і ніякі грибки туди не проникають. Адже любі гнилі – це на 99% причина їхнього походження – це гриби. Ну і, звісно, слабкість рослини. Не забувайте про кальцій. Зараз активно поширюється вершинна гниль. Вона в нас є також, але в теплиці і виключно через непропорційний полив. Ми пропускали поливи і там вершинна гниль. Тут вершинної гнилі немає, робили по листу брексіл кальцій. Тому я рекомендую міняти добрива Атланте чи монокалій фосфат і брексіл кальцій саме на фінальній стадії вегетації ваших рослин.